Правоохоронці викрили керівницю Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи та її сина, посадовця управління пенсійного фонду у Хмельницькій області, на незаконному збагаченні. За інформацією Державного бюро розслідувань, під час обшуків у них знайшли лише готівкою майже шість мільйонів доларів США у різних валютах. У керівниці МСЕК в робочому кабінеті було виявлено сто тисяч доларів США, а також низку підроблених медичних документів, списки ухилянтів із прізвищами та фіктивними діагнозами. Крім того, вдома у посадовців працівники Д Б Р знайшли майже п'ять мільйонів двісті сорок чотири тисячі доларів США, триста тисяч євро, понад п'ять мільйонів гривень, брендові прикраси та коштовності. А під час слідчих дій жінка намагалася позбутися частини грошей, викинувши дві сумки з півмільйоном доларів через вікно.
Також правоохоронці виявили, що родині топ-чиновників належать чималі статки. Серед іншого, вони володіють тридцятьма об'єктами нерухомості в Хмельницькому, Львові та Києві, дев'ятьма елітними автівками, корпоративними правами на сорок вісім мільйонів гривень, готельно-ресторанним комплексом на майже три тисячі метрів квадратних в одному із парків Хмельницького. За кордоном у їхній власності нерухоме майно в Австрії, Іспанії та Туреччині. На валютних закордонних рахунках родина також накопичила майже два мільйони триста тисяч доларів США.
Всі ці статки керівники не внесли до своїх щорічних декларацій осіб, уповноважених на виконання функцій держави. Вирішується питання щодо повідомлення чиновникам про підозри за шахрайство, вчиненого в особливо великих розмірах.